You're saying it sent a signal to see the allies come together, the U.S. and UK and France and Jordan, along with Israel, repelling many hundred drones and missiles that were launched on Israel that day. In your joint address to the nation last night, you said the whole world saw what real defense is. The whole world saw that Israel was not alone in this defense. Do you think that the same message is being sent to the world about Ukraine?
Я вам наведу один приклад, дуже простий. На Трипільській станції. А від неї залежить світло в Київському регіоні. Летіло 11 ракет. Перші 7 ми знищили. 4 знищили Трипілля. Чому? Тому що було ракет 0. У нас закінчились всі ракети, які захищали Трипілля. Ви знаєте, коли говорять, що союзники не можуть нам дати ту чи іншу зброю, або не можуть бути в Україні тими чи іншими силами, тому що тоді буде сприйматись, що Україна затягнула НАТО в війну. Так я вам хочу поставити після вчорашньої атаки питання: Ізраїль в НАТО чи ні? Ось вам і відповідь.